Бажаєте отримати сучасну професію, затребувану на ринку праці та гідно оплачувану. Полтавський будівельний технікум транспортного будівництва запрошує на навчання за спеціальностями: експлуатація і ремонт підйомно-транспортних будівельних і дорожніх машин та обладнання, будівництво експлуатація і ремонт автомобільних доріг та аеродромів, організація і регулювання дорожнього руху. Це єдиний провідний заклад першого рівня акредитації за вказаним фахом у нашому регіоні. Полтавський будівельний технікум запрошує на навчання випускників. 9-х і 11-х класів шкіл, як на бюджетну форму навчання, так і на контрактну. Місце знаходження нашого навчального закладу, невелика вартість навчання, наявність гуртожитків чоловічого та жіночого сприяє для вступу сільської молоді. Знання на практиці студенти засвоюють у добре обладнаних лабораторіях з профільних предметів. Виробничу практику проходять у майстернях та на власному полігоні. За результатами видаються посвідчення з робітничих професій. Можна тут отримати і посвідчення водія категорій С та Б. Дінь навчають досвідчені інструктори. Активну участь в організації виховної роботи у технікумі беруть органи студентського самоврядування. Життя в полтавському будівельному технікумі дуже активне. беремо активну участь у волонтерських рухах, художній самодіяльності та також не відстаємо в навчанні. Строки навчання на базі 9 класів 3 роки, 10 місяців, на базі 11 класів 2 роки, 10 місяців. По закінченню закладу студенти мають можливість продовжити навчання у багатьох вишах за скороченими термінами. Полтавський будівельний технікум транспортного будівництва це велика сім'я із своєю історією, своїми пам'ятними датами, яка налічує близько 90 тисяч випускників. Запрошуємо на навчання до нас в техніку. Більш детальна інформація на сайті закладу. Увага! Абітурієнти запрошуються на день відкритих дверей.